За Україну, за її волю. Таку назву мала святочна академія, приурочена видатним діячам українського націоналізму Миколі Міхновському та Дмитру Донцову. Спекотної днини 16 червня у великому залі Народного дому Червонограда зібралися представники громадських організацій, депутати міської ради, щоб познайомитися з матеріалами та історичними дослідженнями про життя відомих ідеологів українського націоналізму. Захід розпочався на поетичній ноті. Ведучі Руслана Федюк та Віра Олеш декламували поезію Олега Ольжича, Олени Теліги, Зенона Красівського. Першим до присутніх звернувся народний депутат України шостого скликання Володимир В'язівський, який сьогодні очолює громадську організацію «Надбужанщина». З ґрунтовною доповіддю про життя та діяльність основоположника руху самостійників Миколи Міхновського виступив кандидат історичних наук, представник редакції «Літопис УПА» Микола Посівнич.
Одним із таких, який запалив це світло, як з легенд стародавнього світу, коли Прометей дав людям світло, щоб вони краще жили і працювали, таким Прометеєм українського націоналізму був Микола Міхновський. Зачитаю вам коротку довідку, яка про нього згадується. Народився 31 березня 1873 року в селі Турівка Полтавської губернії, теперішній Згурівський район Київської області. Помер 3 травня 1924 року у місті Києві. Політичний та громадський діяч, правник, публіцист, ідеолог і лідер самостійної течії кінця 19-го, початку 20-го століття. Автор брошури «Самостійна Україна», організатор українського війська. Такі скупі рядки про такого великого діяча українського національно-визвольного руху практично зустрічаються у всіх наукових виданнях, публіцистиках, і цій особі не те, що присвячено статей, а взагалі обмаль присвячено йому робіт, і українські вчені та інші письменники мало приділяють йому увагу поряд з іншими людьми. Адже Микола Міхновський був першим тим Прометеєм, апостолом українського націоналізму, як його називали пізніше його послідовники. Його постать для України є важливою тим, що він вперше здійснив такі кроки, які його сучасники боялися не те, що говорити вслух, але й говорити публічно і вимагати від інших діяти так само, як він. Постать Миколи Міхновського важлива нам для того, що він був першим модерним українським націоналістом, який поставив питання про життя і діяльність України не як поневоленої нації, а як нації, яка готова боротися і боротися не лише словами чи на папері, Маючи таких видатних письменників, як Тараса Шевченка, Івана Франко чи Лесю Українку, які фактично були тими героями тої поневоленої нації. Міхновський молодів хотів підняти молодь, таку саму, як він, до більш активних дій. І серед своїх однодумців, зокрема в Харківському університеті, в Київському, він гуртував разом з іншими однодумцями людей, щоб стати на якісно новий розвиток свого світогляду і, головне, вимагати тих ідей, які можна було втілити. І в 1891 році на могилі Шевченка було створено Братство Тарасівців. Перша така суспільно-політична українська організація, яка постановила собі за мету, через було прийнято кредо молодого українця, які виступали за самостійну, суверенну Україну, соборну, цілу, неподільну від Сяну по Кубань. Після знаменитих авторів українського гімну вони точно визначили ті кордони, які мали бути від Карпат до Кавказ, вільну між вільними, без пана і хама. Остатнє завжди Міхновський зазначав, що в Україні є пани, а ще більше хамів. Щоб не бути хамом, треба хамство викорінювати. І коли хами говорять вам, що ви такі-сякі, а самі переважно більшості є гіршими, ніж вас вони характеризують, то з таким хамом небагато можна говорити, а його викорінювати. І це хамство передусім повинно бути викорінене на українській землі. Якщо ти їсть український хліб, ти повинен бути лояльним до українця, а якщо ні, то це означає, як тодішньому, м'яко скажучи, хамство. І це хамство вони хотіли викорінити.
Ідеологом українського націоналізму історики вважають Дмитра Донцова. Уродженець Мелітополя, як ніхто інший, зумів сформулювати і довести до широкого загалу основні постулати творення нації та побудови власної держави. Про це вів мову доцент Дрогобицького державного педагогічного університету, керівник науково-ідеологічного центру імені Дмитра Донцова Олег Баган.
По-перше, щоб вас не дивувало, що він народився в Таврії, у місті Мелітополі, що відки такий українець. Тоді, в кінці 19 століття, там українці були такі органічні, що навіть не знали російської мови, ну, селянська оця народна основа. І, тобто, родини були абсолютно традиційні, бо вони переселялися з центральної України. Тому він так, до речі, і згадує, що ми, коли співали народних пісень там в Мелітополі, ми дуже чітко розуміли, що це кацапи, а ми українці. Тобто поділ був дуже чіткий. Донцов належав до багатої сім'ї, бо, видно, його батько був досить підприємливою родиною, він навіть торгував машинами сільськогосподарськими, був там в раді міста Мелітополя, ну, тобто заможна родина, і він мав можливість тому вчитися У Петербурзькому університеті. І там, до речі, друга фаза його національного формування, його сформували книжки з Галичини. Тому я завжди так жартую, що це найбільший галичанин серед наддніпрянських українців. Це видно по його творчості. До речі, такий цікавий факт, можливо, ви його знаєте, бо про нього так писали, що Євген Коновалець став націоналістом тоді, коли почув виступ Дмитра Донцова на студентському з'їзді у Львові у липні 13-го року. Його шокував, просто вразив, він так записав: «Мене вразив виступ цього наддніпрянця, який чітко нам пояснив національну програму». Це був його виступ, пізніше надрукований брошурою «Сучасне політичне становище нації і наші завдання», де Донцов чітко прорекламував програму самостійності, бо після Міхновського ця ідея самостійності занепадала. Українці настільки були політично дезорієнтовані, що особливо наддніпрянські, що вони боялися самостійності, вони не вірили в свої сили, вони тільки дивилися на себе як на етнографічну групу. І Донцов, власне, його захопив, Коновальця, темпераментом, отим натяком на войовничі форми боротьби. І звідси Коновалець так і каже, що звідси в мене народжується ідея, що треба організовуватися до збройної боротьби, тільки через такий шлях ми дійдемо до державної, бо нам ніхто її не подарує, незалежної України.
На завершення академії подяку гостям виголосив міський голова Червонограда Ігор Чудійович. А голова міської організації «Меморіал» Богдан Пікула подарував панам Посівничу та Багану історичну книгу «Кристинопіль».